В попередніх відео ми показували і розказували, як реалізувалися внутрішні інженерні мережі в цьому готелі. Ми тут робили системи вентиляції, кондиціювання, опалення, водопостачання, водовідведення, осушення, всі системи, які відповідають за комфортне перебування гостей в цьому готелі. Нарешті готель відкрився, і наші працівники покажуть і розкажуть вам, як працюють всі наші інженерні мережі. Поїхали. Вітаю.
Вітаю.
Як у вас справи?
Доброго дня.
Все добре?
Все добре, все відпрацювало, жалоб не було.
Все працює?
Так, все працює, системи налагоджені, готові до експлуатації. Я Ярослав Чернієнко, інженер з випробувань та налагодження систем в компанії ApfelGroup. Зараз ми підіймаємося в приміщення венткамери, де встановлено обладнання, автоматизацією якого наша компанія займалася. В даному приміщенні знаходиться вентиляційна установка польського виробника ВБВ продуктивністю 8 тисяч метрів кубічних на годину, яка забезпечує свіжим повітрям приміщення ресторану. Також в цьому приміщенні знаходиться шафа керування цією установкою, яка розроблена на базі контролера Siemens. Дана система розроблялася для того, щоб максимально ефективно досягнути продуктивності і водночас енергоефективності роботи обладнання. Зараз ми знаходимося в приміщенні ресторану, на яке працює вентиляційна установка, яку ми бачили раніше. Приплив повітря здійснюється через щілинні дифузори, що встановлені вздовж панорамних вікон. Забір повітря з приміщення відбувається через щілини, які знаходяться в стелі.
Я Олексій Петрушевський, виконроб ApfelGroup, пропрацював на цьому об'єкті 2 роки. В цьому готелі змонтовано дуже багато трубопроводів різних систем. Це тепло-холодопостачання, водопровод, каналізація, ливневі трубопроводи, вентиляція. Все це сховано в застільовому просторі, в нішах, в підлозі. Це близько 30 кілометрів трубопроводів, які сховані в різних місцях.
Цей вуличний басейн переходить в зону СПА, де окрім нього знаходяться гідромасажні ванни та сауни. Тому це приміщення потребує постійної вентиляції та підтримання показників вологості. Саме ці параметри забезпечує припливно-витяжна установка з функцією осушення, що встановлена на покрівлі даного готелю.
Хочу розказати вам про основну розподільчу гребінку теплопостачання та опалення готелю, яка розподіляє тепло на різні системи. Підігрів басейну, подача тепла на вентиляційні системи, підлогове опалення, радіаторне опалення, підігрів гарячої води.
Це шафа керування тепловим пунктом, іншими словами, мозок, який керує всім цим обладнанням, яке знаходиться в даному технічному приміщенні. На даній шафі ми можемо бачити індикацію роботи обладнання, такі як насоси, також аварійні сповіщення. Для зручності керування даним теплопунктом було розроблено панель, з якої ми можемо оперативно зайти на певні відрізки і оперативно змінити параметри. От, наприклад, ми можемо включити нагрів басейну, встановити температуру, і система автоматизації почне підтримувати її.
Як бачите, в цьому тепловому пункті всі труби заізольовані каучуковою ізоляцією Кафлекс, яка зберігає тепло-холодовтрати. Тепло у нас заізольовано товщиною не менше 19 мм, холодопостачання заізольовано товщиною 30 мм. Як бачите, це не тільки практично, ще й естетично виглядає.
Приміщення кухні особливо потребує вентиляції, тому наша компанія запроектувала і налагодила на робочі параметри систему вентиляції, яка знаходиться на покрівлі. Через ось ці повітроводи ми витягуємо надлишковий пар і подаємо свіже повітря в приміщення кухні, щоб кухарям, які неперервно готують їжу для відвідувачів ресторану, було комфортно працювати.
Це неймовірно важливо. Якщо нас дивляться зараз кухарі, які працювали колись на кухнях, ті розуміють, що таке, коли не вистачає повітря, що коли є задуха, що дуже жарко біля плити може бути, і це призводить до швидшого виснаження, і робочий день перетворюється в пекло. Насправді це той самий проект, де система вентиляції працює дуже справно і всім дуже комфортно знаходитися на своїх робочих місцях, тому тут у нас все дуже добре.